Неймовірно смачне та освіжаюче морозиво всього лиш з трьох інгредієнтів. Крем-брюле. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, всі інгредієнти в принципі на екрані, також вони будуть в описі під відео. Обов'язково раджу спробувати даний рецепт, так як в такі жаркі дні він просто спасає. Вершки виливаємо в миску і збиваємо їх блендером. Вершки обов'язково мають бути тридцятипроцентної жирності. Ну що ж, доки я з наших вершків роблю крем, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві рецепти. Оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Що ж, доки я тут з вами заговорився, я вже з вершків зробив крем. Туди ж відправляю варену згущенку. У мене рівно одна банка. Та як згущенка була не самої більшої якості, трошки лишились деякі, так сказати, кусочки. Але вони, наоборот, прикрасили. На смак це ніяк не вплинуло. Після чого я беру форму, на низ ставлю вафельний корж, бока застеляю пергаментом, після чого пергамент трішки підкріплюю морозивом, щоб він не розвалився. В принципі, такий крем вже можна їсти, але ми з нього зробимо щось набагато смачніше. Ну що ж, всю масу відправляємо в нашу форму. Після чого розрівнюємо, трошки притискаючи, щоб не було ніяких порожнин. Та вверх кладемо знов вафельний корж. Притискаємо гарно зі всіх сторін і відправляємо в морозильну камеру до повного застигання. Коли наше морозиво застигло, відкриваємо форму, забираємо пергамент та нарізаємо на кусочки, зручні для споживання. Обов'язково раджу спробувати даний рецепт. Він неймовірно смачний. Тільки подивіться, яка смакота. З магазинним навіть близько не зрівняється. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.